Рахунок за електроенергію від «Київенерго». Раніше всі розраховувалися за електроенергію, користуючись абонкнижками. Зараз «Київенерго» впроваджує новий формат розрахунків за електроенергію. Рахунки, які надсилаються на поштову скриньку кожному клієнту. Переваги рахунка за електроенергію. Перша – економія часу. Завдяки рахунку вам більше не потрібно витрачати час на заповнення квитанцій з абонкнижки та розрахунок суми до сплати. Друга – контроль. Завжди простіше контролювати нарахування, ніж робити їх самостійно. З рахунком ви можете легко контролювати нарахування, адже в ньому зазначені всі дані, на підставі яких розраховується сума до сплати, діючі тарифи, показання лічильника, пільга, субсидія. Третє. Відсутність розбіжностей. Якщо ви сплачуєте за електроенергію суму, зазначену в рахунку, не виникатиме розбіжностей у нарахуваннях між вами та «Київенерго», адже правильність застосування тарифу контролюється на програмному рівні. У рахунку ви знайдете такі дані. Ваш тариф на електроенергію в гривнях зазначений для кожного з блоків споживання. Усього є три блоки споживання: до 100 кВт годин, від 101 кВт години до 600 кВт годин, від 601 кВт години та більше. Обсяг спожитої за календарний місяць електроенергії розподіляється відповідно до кожного з блоків споживання. Наприклад, якщо за календарний місяць ви витратили 335 кВт годин, то за 100 кВт годин сплачуйте за тарифом для першого блоку, а за 235 кВт годин за тарифом для другого блоку. Останні фактичні показання лічильника зафіксовані за вашим особовим рахунком, кількість кіловат-годин та дата фіксації. Розрахункові показання. Показання лічильника використані для розрахунку фактичного споживання електроенергії у розрахунковому періоді, тобто за минулий календарний місяць. Спожито за розрахунковий період. Кількість кіловат-годин, за якими нарахована сума до сплати. Заборгованість. Сума заборгованості, що обліковується за вашим особовим рахунком, станом на перше число поточного місяця. У разі наявності переплати в рахунку зазначається слово «переплата» та сума зі знаком мінус. Нараховано за розрахунковий період. Сума до сплати згідно з показаннями лічильника за розрахунковий період. Оплати або субсидії. Кошти, що надійшли за вашим особовим рахунком впродовж розрахункового періоду. Усього до сплати. Сума до сплати станом на кінець розрахункового періоду.
Розраховуються так: поточні показання мінус попередні показання вашого лічильника з першого по перше число місяця, помножити на діючий тариф за кожним блоком споживання, плюс заборгованість або мінус переплата, мінус оплати, що надійшли впродовж розрахункового періоду. Сплачую. Якщо ви бажаєте сплатити іншу суму замість наведеної у графі усього до сплати, зазначте її в лівій та правій частинах рахунка. У разі, якщо ви здійснюєте розрахунки самостійно, просимо звірити їх коректність в особистому кабінеті на сайті «Київенерго». Якщо ви згодні з сумою у графі усього до сплати, то у графі «Сплачую» потрібно продублювати цю суму. Показання лічильника. Напишіть сюди фактичні показання, тобто ті, що були на вашому лічильнику станом на перше число поточного місяця. На їх підставі наступного місяця буде здійснено коригування проведених нарахувань та розраховано наступну суму до сплати. Детальнішу інформацію щодо всіх нарахувань та платежів за вашим особовим рахунком дізнавайтеся в особистому кабінеті з електроенергії на сайті kyivenergo.ua. Київенерго. Тепло і світло для киян.